Добрий ранок. чотирнадцяте листопада. Хто там? Хто там? Що, скажи, робиться? Що це, що це таке робиться? Вон яка толщина. І він продовжує сипати. Капець. Називається нежданчик. Коли його не ждали, він взяв <laughs> і випав. Причому вчора Google весь після обід писав у мене на телефоні сніг. Вова ввечері приїхав додому, каже, на завтра сніг передають. Я говорю, у мене Google уже півдня пише, що йде сніг, ну снігу ніякого нема. І в хату він заходив, я не знаю, о котрій він після дев'ятої десь приїхав з Змійова. Бо поки з роботи, поки попорався, потім поїхав вже ж забирати вакцину для Міки. І приїхав з Змійова, не було ще ні сніга, нічого. Коли він почався, я не знаю. Але наразі ото така товщина. Ну так, звідси, якщо дивитися, то у долоню це точно. От такі справи, малята. А яка у вас погода? Пишіть. А Вова напланував собі на ранок чистити у свиней. Вчора каже, зранку піду чистити. А як тепер чистити? Ну, чистити то можна. А тачкою, у нас же ж там такі колеса, що... Що вони не поїдуть. Якось так. <laughs> Капець. О, Петя співа. Що це, Мікуш? О боже, затопче щас. Щас затопче. Кругом одні його сліди.
Вова ще одягається. А я вийшла, Мікі випустила. Капець. Так що всіх з добрим ранком. Не дотягнули до, до першого дня зими, да? Перший день зими у нас першого грудня, а сніг вивалився чотирнадцятого. За два тижні до зими. Ну от я ж казала вчора про цукерки, що вже почали вітати з Новим роком та Різдвом. Бачите як? І погода туди же. <laughs> Капець. І небо таке все однотонно сіре. Снігове, снігове. Ніде ні хмаринок, ні натяку на прояснення, нічого вообще. Красота. Тільки ж ця красота щас розтане днем. І буде така багнюка отут під ногами, що просто треш. Так. А він продовжує валити. І сипе, і сипе. На годиннику вже початок на дев'яту. На дворі плюс, а він сипе. Я представляю, яка багнюка буде під ногами. Це просто капець. Ну, свині з Божою поміччю врятовані. Ой, як він волочив ту тачку. У нас тачка на... Ну, хто давно нас дивився, той бачив. Там колеса такі маленькі і вони гладкі. На них немає е, ну, цих звичайних, да, шин, покришок і так далі. І їх дуже складно по грязюки, по багнюки тягнути, бо вони не крутяться. По сухому вони чудово крутяться, все. А от коли отаке мокре, воно ще й налипає на ці колеса. Ну, коротше, атракціон ще той. Ну, але свині це святе в прямому і переносному <laughs> сенсі. Тому, ух ти, гляньте, я тільки помітила. Отут оце ось такі прямо ті. Це ж ота ліана, гілочки її з того боку вилізли вже сюди. Я забуваю все, як воно називається. І такі прям шапки лежать, жирні такі. Продовжує сипати, не знаю я. Скільки він сипатиме, ну небо затягнуте так, як начебто він цілий день буде йти.
Ну, поживемо, побачимо. Пишіть, яка у вас погода. От і знайшлась відповідь. Я вчора казала, що, здається, щось мене трошки придавило, при ето. Я не могла зрозуміти. У мене з позавчора, з вечора, боліли всі кісточки, всі суглоби. І цей довбаний артрит на руках, і, і коліна, і спина. Ну, вона і так болить щодня, а то ще більше. І, і плече знову рознилося. Я не могла знайти пояснення, що, що сталося, ну, чому так всі кісточки викручує, виламує. Температури немає. Ну так, тактильно. <clears throat> Бо градусника в нас, на жаль, нема. Градусник нахитнувся, а от як його тепер купляти, я не знаю. Ми минулий як купляли оцей останній в аптеці, ми їх штук п'ять переміняли. У мене є отой, що, як він називається? О, Господи. Ну, коротше, модні оці зараз, що е, до лобу підносиш, або до долоні підносиш, чи не до долоні, а до зап'ястя. І він вимірює. Але, як показує практика, він вимірює неправильно. Ртутних градусників, таких, які були раніше, зараз ніде не сискать. А оці спиртові, вони, по-перше, всі такі брехливі, по-друге, їх попробуй струси. Я ж ми це як купляли, разів п'ять Вова їздив, міняв, в аптеці ж не поміряєш, не перевіриш. Дома відкриваємо, починаємо <laughs> міряти, а воно то взагалі на тридцяти п'яти стоїть і нікуди не двигається, то геть не збивається. Коротше, їздили, міняли туди-сюди. І от зараз на цьому градуснику просто розсипалась шкала. От просто по частинкам. Це ж не то, що там якісь чи діти, чи хтось міг розбити. Що там, хрюшки врятовані? Ого. <laughs> Хрюшки врятовані. Ще багнюки нема під ногами? Чи вже під ногами?
Де?
Нема ще? Ну, днем потепліє буде. Ось. Тому градусника такого немає, міряти не міряла. Але ну, я відчувала, що температури нема. Але в мене все до такої ступені боліло і викручувало, що я не знала взагалі. Воно і цю ніч, як то кажуть, припадки били. Я не могла заснути взагалі. Очі зліпаються, позіхається.
А заснути не можу, хоч убий. Е, вже все повимикала, повністю вляглася, було початок третьої. Я не знаю, скільки я ще з Мікі гралася. Він мені і ігрушки приносив, і кісточки приносив, і залазив під плед до мене, і вилазив з-під пледу. І, ну, коротше, скільки я заснула, не знаю. І коли він мене зранку розбудив, <laughs> пригнувши на мене, він так радів, мабуть, намагався розповісти, що там сніг. Ось. Бо вони сходили з Вовою на прогулянку о шостій. Повернулися, і він бігом давай мені про це повіствувати. І от я оце встать встала, знаєте, як піднять підняли, а розбудить забули. А мабуть, я так розумію, причиною всьому ця погода. Ну, як там в пісні співається? У природы нет плохой погоды. Всякая погода благодать. Так ото і в нас. Що ти, куди ти проти неї попреш? Ну, взяло, от завалило снігом. Ну, нічого. Розтане, буде грязюка. Все, ти поїхав. Я позмінювала ціни. А я отут, знаєте, ще що подумала? Напевно, на чим ми гірші від остальних інтернет-магазинів? У всіх буває Чорна п'ятниця, да? І, і вже деякі магазини оголосили на місяць Чорну п'ятницю. Це раніше він був <laughs> один день. А раніше, чи, а зараз такі розпродажі оголошують і на тиждень, і на два, і на місяць. І я от собі так поміркувала і думаю, в мене є товар, да, який, ну, знаєте, є такий термін застряг. Тобто, який менше всього користується попитом. Е, або якого дуже багато. От, наприклад, прес для часнику. Він користується попитом, його купляють, ми вчора відправляли, але його в мене дійсно багато. Ну, там такі умови були, да? Не мала можливості взяти десять штучок, наприклад. Так от, що я думаю, ну це ж треба час і зайнятися цим. Мабуть, не знаю тільки, коли це буде, ну я оголошу, звичайно, потім. Е, треба, мабуть, влаштувати глобальну чорну п'ятницю.
Е, і натомість щось думати інше. Не знаю я, що думати, щоб якось більш е, інтернет-магазин продвигався, шевелився. Е, як ви думаєте, можливо, у вас є якісь наброски, якісь ідеї? Ну, звичайно, все, що стосується сироваріння, все залишається. Форми, закваски, термометри, весь додатковий інструмент, як то кажуть, це все не оговорюється. Так само залишаються і спеції, поки від них ніхто відмовлятися не збирається. Е... А от що ще? Я думала, знаєте, над чим? Ну, теж ж, хто зна, піде воно чи ні. Це знаєте, як то називається? Ні з ким порозмовляти, я з вами раджусь. Е, туди-сюди зараз е, листопад закінчиться, грудень, січень пролетить, і вже в лютому почнеться посівна, да? Е, тобто на розсаду, в кого там парнички, хто на підвіконні вирощує, в кого теплички. Тобто почнуть сіяти сімена вже. І от я щось так якось мені промайнула думка, можливо, сімена завести, чи що? Як, як ви думаєте, порадьте, що можна, який асортимент можна завести, щоб він користувався попитом? Ну і знову ж таки, от не знаю, сімена, ну це ж сезонний товар. Е, кругло, як, круглий рік, коротше, їх же ж ніхто не буде купляти. Навіть не знаю, що робити і, і в яку сторону двигатися. Як ви думаєте? Як ви міркуєте, як ви гадаєте, що ви порадите мені? Бо тоді кричали всі кухонне приладдя. Ну, я ж кажу, що якось не дуже воно. Деякі одиниці товару більш широко користуються попитом, а деякі взагалі стоять мертвим грузом. Тому на те все, чого або багато, або те, що стало останнім часом мертвим грузом, те все піде на Чорну п'ятницю, так звану. Звичайно, ця Чорна п'ятниця буде не один день.
Не знаю, не знаю навіть, що робити і в яку сторону двигатися. Що краще. Так, ладно, все, я буду працювати. Мені ще потрібно змонтувати відео, де в мене залишки. Я зараз вам трішки похвастаюся. Опа, дивіться, а вам, вам погано видно. Ок. Зараз виправимо situation. Дивіться, які котлетки. Оці котлетки, це залишилося, я вчора смажила. Ці котлетки смажені без каплі жиру в аерогрилю. Бомбезні вийшли котлетки. Бачите? Зараз буду монтувати відео, бо вчора вже було не до монтажу і взагалі. Воно то час був, да, не спала, но в такий час уже голова, як то кажуть, не, не дуже варить. Все, мої любі, мої хороші, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Наближається кінець робочого тижня. Пишіть, яка у вас погода, чи у вас випав сніжок, чи ні, плюс чи мінус, в кого що коїться. Пишіть свої думки стосовно Чорної п'ятниці. Пишіть свої думки стосовно того, який товар ви б ще хотіли бачити в асортименті. Ну, якось так. Все, мої пташечки. Бувайте, всіх обійняла, зацілувала. Па-па.